Українська мова – це не тільки код нації, а це і такий і щит, і спис.
Кожного дня ми бачимо її важливість, коли летять ракети, нас хочуть вбити за наше українство.
Свічечка над буквою «І», яку треба захищати.
Сьогодні у Кривому Розі відкрилася виставка «Мовні вправи». Це проєкт громадської організації «Порт культури», присвячений темі дерусифікації і деколонізації. В межах цього проєкту візуальні митці рефлексують на ці теми і передають свої роздуми, свої враження і свої відчуття в своїх роботах. Роботи дуже розмаїті, це переважно цифрове мистецтво, і інколи це дуже наївні роботи, інколи вони дуже складні для осмислення, і класно, що у Кривому Розі є можливість з таким познайомитись.
Ця виставка зображує роботи сучасних українських художників та художниць, а саме Алевтини Кахідзе, Богдани Косміної, Олі Федорової та Валерія Ведути щодо важливості деколонізаційних процесів, збереження і популяризації української культури і мови, зокрема.
Цей захід дуже важливий для людей, які ще не визначилися, які ще не зрозуміли важливості переходу на українську мову, красу української мови, тому що тут навіть на деяких цих світлинах прям видно такий антураж, ну, між цими двома словами, між російською і українською мовою, прям видно різниця в красі, в мальовничості цих слів. Тому на такому прикладі це, я думаю, один із щаблів для того, щоб людина прийшла на українську, усвідомила себе українцем, це дуже важливо. Українська мова – це не тільки код нації, а це і такий і щит, і спис. І це навіть такий прям тригер із мого життя, що коли людина пише російською мовою, наприклад, митець пише російською мовою, в школах або на якихось сайтах важко дати визначення, до якої культури відноситься той чи інший митець. Тому це прям, ну, це важливе питання стосовно мови.
Вона дуже важлива. Кожного дня ми бачимо її важливість, коли летять ракети, нас хочуть вбити за наше українство, українську мову, нашу культуру. Тому я кожного дня стараюся дізнатися нове про українську культуру, мистецтво, щоб це зберігати і передавати в наступне покоління. Такі виставки на Криворіжці дуже гарно впливають, як я гадаю, тому що більше стає культури в місті, люди можуть більше якось дізнаватися, вони можуть розвиватися більше в цьому напряму.
Та вони всюди важливі, і у Кривому Розі особливо, бо Попри те, що в нас є культурна спільнота, цього все ще недостатньо. В нас бракує контенту, культурного контенту і для молоді, і загалом для людей. А розширення досвіду – це обов'язкова умова особистісного розвитку як такого. І будь-які творчі прояви, будь-які проєкти дуже важливі. І, зокрема, такі виставки, які можуть бути для когось, скажімо, там незрозумілими, для когось суперечливими, але це завжди про дискусію, це завжди про щось нове. І це дуже важливо.
Найбільше відгукується постер Олі Федорової з нашою літерою «Ї». Це літера, яка відрізняє нашу мову від багатьох інших слов'янських, і, як казали в шкільній програмі української літератури, свічечка над буквою «І», яку треба захищати.
Стосовно от «и» і «ї», це прям про ідентифікацію українців і росіян, тому що це дійсно літери, які існують тільки в цих двох абетках, так скажемо, мовах. І оце просто це крик душі, є стільки мов, які я б хотів вивчити, і тільки одна, яку я мрію забути. Я думаю, всі розуміють, про яку саме йде мову, мова, про яку мову йде. Тому ось саме ця робота просто і крик душі, і в саме серце.
Окрім виставки, в нас буде паралельна програма, три публічні події, які присвячені криворізькому суржику, також українським лайкам і майбутньому постіндустріальних міст.
Так вийшло, що в конкурсі в межах проєкту «Мовні вправи» у Кривому Розі виграли дві організації – це і Криворізький центр сучасної культури, і «Порода». І, власне, у серпні ми відкриємо другу частину виставки. Тобто це будуть ті самі митці і мисткині, але інші роботи, абсолютно інакші. І також проведемо панельну дискусію, в межах якої також поговоримо про мовне питання, про дерусифікацію, деколонізацію в контексті саме криворізької локальної ідентичності. Незабаром буде офіційний анонс, зараз такий спойлер.